Грандіозні плани – 15 мільйонів 486 тисяч гривень хочуть витратити на капітальний ремонт одного із пожежних депо Рівного. Така сума зазначена в тендері, який днями з'явився у системі публічних закупівель «Прозоро». У ДСНС пояснюють, ремонтувати потрібно, адже будівлі 39 років.
Того року, з 1986 року, 39 років, в цій частині не проводилось жодного капітального ремонту, лише незначні косметичні ремонти.
Проектною документацією передбачено чималий обсяг робіт. Зокрема, мають змінити до 30 вікон та дверей, встановити огорожу, переробити освітлення та опалення, будуть ремонтувати і фасад.
2025 та 2026 роки. Взагалі проектом у нас заплановано на 2025 рік це часткове утеплення фасадів, заміна всієї системи опалення, окрім газових котлів, бо система радянського зразка і вона не забезпечує в повному обсязі опалення приміщення. Також заміна частково вікон та зовнішніх дверей. Проектом на 2026 рік заплановано влаштування системи пожежогасіння, влаштування блискавкозахисту, ремонт боксу.
Кошти на капітальний ремонт передбачили з державного бюджету. Гроші уже є. Переможця аукціону мають оголосити 4 серпня цього року. Якщо не буде порушень, то з кінця літа стартуватимуть і роботи. Нагадаємо, під час повномасштабного вторгнення це вже другий капітальний ремонт пожежної частини у Рівному. Попередній проводили близько 2 років тому. Тоді вартість становила 8 мільйонів гривень. Ті зміни також фінансували з держбюджету, а проводила їх рівненська фірма «Реноме Євробуд». Юлія Котляревська та Вадим Дубенчук. Телеканал ITV Media Group.